Добрий день, друзі! Мене звати Валерій, і ми з командою запускаємо стартап. Я маю більше 10 тисяч годин викладацької діяльності, в тому числі викладання онлайн. Мета нашого проєкту допомогти учням шкіл та студентам засвоїти успішно математичні та економічні дисципліни і успішно здати іспити. Наша команда включає як школярів, які будуть готуватися до цього іспиту, так і студентів, які теж стикаються з не дуже гарним розумінням економіки. Наша наукова новизна полягає в тому, що ми запускаємо інноваційний метод впровадження віртуальної реальності при викладанні математики та економіки. Ми маємо індивідуальний підход для кожного, проводимо як індивідуальні заняття, так і групові. Крім того, ми записуємо онлайн-курси, в яких і впроваджуємо віртуальну реальність. Покращуйте ваші знання, приєднуйтесь до нашого проєкту та впроваджуйте віртуальну реальність при вивченні економічних та математичних дисциплін.